Крила Донбасу проти ФК Міст Тім. Врешті поєдинок, що закриває програму ігрового дня суботи із нашого шостого. Ітиме до атаки колектив номінальних гостей. Булат поки повертає до центрального кола. Там Лавренюк. Лавренюк із правої перед собою. Зараз ще одна атака від Крил. Пащенко. Грачов, Грачов пробиває в дальню дев'ятку. Ах, поцілив Максим Грачов. 8 балів після чотирьох проведених зустрічей. Швиденько пригадуємо. Міст. Той учасник. При цьому наразі і на один поєдинок менше. Зелено-чорні провели. Йшли вони на серії з двох звитяг поспіль. Але минулого вікенду зустрілися із Лефт Кост. І той матч завершився результативною нічиєю 3-3 зараз. Пузік, в нього момент, Пузік перекинув. Гол! Пузік. 2-0, Крила Донбасу. Ну і супершвидко оцінивши обстановку. Перекидає Віктора Попова. Тут Містім відповідає, поперечину влучив Булат. Лавренюк першим дотиком. Гаврилюк на місці. Обікрадає Заверуха. Пузік на власній знову. І Олександр Лівіш Бідний на третього Орловський. Не Крил Донбасу у першій половині. Зараз на двох із м'ячем у ногах Дяченко. Перед цим подібний епізод був за участі Михайла Бідного. Зараз Борисков ще буде передачу. Він пробиває. Не.
Тим часом Міст 7, друзі. Зі стартом 18-ї хвилини. Одне взяття воріт відіграє Орловський. Низом для Борискова. Назад рішення не пройшло і забрали м'яча. Гравці місту. Борискова, Роїнов, Роїнов, Роїнов в штрафному майданчику. Так. Ведуть зелено-чорні. Перевагу вони нарощували і її подвоювали з 10 по 13 хвилину. Беть. Орловський один в один. Беть. Беть до центру. Ривок і з лівої поки. Пащенко. Пузік у ближній небезпечно. І мовчали рефи після падіння Борискова. Роїнов знаходить. Беть, простріл. Відійшов у фланг. І тут продовжив. Харук. Харук віддає. З боку Бетя фол в атаці. Жовта для Богдана. Дмитрій, спрашують, скільки порушень. Борисков. Друзі, влітає м'яч зі штрафного. Крила повертають собі гандикап. Буде другий для колективу Віктора Беднюка. Орловський. Контратакуючий. Зелено-чорний колективний знову над опонентом. Тім. Простріл низом перехоплений цей розіграш. Стелиться Бець, але не зупиняє він цьому підкаті. Ну і Михайло Бідний. Спершу помітно було, не бачив варіанту, але таки доставляв на дальній. Тож уже до партнера були звернення, до Борискова, чому він не пас, що йшов за спину.
Anything greater than a miracle.
Грачов розвертає цю, заряджає з правої.
We try to be a negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If
Осташевський. Заключні 10 секунд.
Negative bull, yeah. We could be taking control.
Заверуха небезпечно. Є реакція. Ще один удар. І знову є реакція від стражі Дениса Гаврилюка.
Negative bull, yeah. We could be taking control, yeah.
Кутовий.